Індексація пенсій у дві тисячі двадцять третьому році, стали відомі нові неочікувані факти. Наразі, поки в Україні триває війна і запроваджено воєнний стан, то й всі підвищення та доплати до пенсій скасовано. Принаймні, на весь дві тисячі двадцять третій рік розмір пенсії, соціальних виплат та мінімальної зарплати заморожено. Виключенням стала лише березнева індексація, яка поки що ще в силі. Її уряд обіцяє провести, однак стосується вона лише пенсій. Зарплата під індексацію не потрапляє, адже про неї нічого не йдеться у відповідному законопроєкті. А от, якими стануть пенсії? Зараз на цю тему вже багато припущень. Пенсії можуть зрости навіть на тридцять відсотків. Індексація – це перерахунок пенсії, у результаті якої виплата мала б стати більш конкурентноспроможною щодо інфляції. Якщо говорити простими словами, то пенсія, як і решту соціальних виплат, мали б зростати разом з курсом долара та цінами на продукти і послуги. Наразі для України це фантастично та нереально. Однак певне підвищення все ж планують. Індексація розраховується, враховуючи розмір середньої зарплати за три роки та те, наскільки в середньому ця зарплата зросла. Наразі цей показник приблизно чотирнадцять відсотків, а для розрахунку індексу беруть половину, тобто сім відсотків. І також додається половина від відсотку інфляції за минулий рік. У дві тисячі двадцять другому році рівень інфляції досяг тридцять відсотків, тобто це мінімум ще п'ятнадцять відсотків. Разом виходить індекс двадцять два відсотки. Саме настільки мали б підвищити пенсії. І тут на поверхню випливає безліч нюансів. Не всі претендують на високий відсоток. На такий відсоток перерахують пенсії лише тим пенсіонерам, які мають весь необхідний стаж. Також розмір доплати залежить від розміру страхових внесків, які особа вносила протягом трудового періоду. Умовно кажучи, реальний розмір індексації буде приблизно від чотирьох до п'яти відсотків для більшості українців. У законах прописано, що мінімальна доплата не може становити менше ста гривень. Що ж, ймовірно, і набагато більше цієї суми мало хто отримає. Це за умови, що індексація взагалі відбудеться, адже чим довше триває війна, тим у плачевнішому становищі опиняється економіка.